Усім вітання, мої дорогенькі! Крокуємо дорогою стародавніх страв. Чи знаєте ви, що таке мачанка? Це не просто страва, це ціла традиція, яка передавалася з покоління в покоління. Приготуємо справжню м'ясну мачанку, старовинну українську страву, яку колись подавали до вареників, млинців, домашньої локшини чи просто зі свіжим хлібом. Це страва, яка зігріває, насичує та збирає родину за столом. Головні продукти, які нам потрібні для цієї страви, це два види м'яса – свинина та телятина, цибуля, сметана, олія для смаження. Так, мачанка у нас м'ясна. Зі свинини обрали лопатку. Ця частина містить трохи жиру, це зробить страву соковитішою. Та шматочок телятини. Краще взяти телятину або молоду яловичину з мінімальною кількістю прожилок, щоб м'ясо було ніжним і швидко готувалося. Першою нарізаємо телятину. Їй потрібно більше часу на приготування. Перед нарізанням ретельно промиваємо м'ясо під проточною водою та обсушуємо паперовими рушниками. Обсушування допоможе утворенню гарної скоринки. Якщо м'ясо мокре, то під час смаження воно буде не смажитися, а тушкуватися. Нарізаємо тоненькими пластинками. Так, це мачанка, і саме так у нас її готують, і так нарізають. Ми показуємо наше приготування. Якщо ви маєте чим поділитися, пишіть у коментарях. Такі шматочки швидше просмажаться та будуть м'якими, буде зручно смакувати. Далі розігріваємо пательню. Якщо є, беремо таку чавунну, щоб тепло трималося. Наливаємо олії, добре нагріваємо її. Тим часом свинину нарізаємо аналогічними тоненькими пластинками. Промиваємо та обсушуємо. Якщо на м'ясі є зайва волога, вона випаровується під час смаження, внаслідок чого м'ясо може стати сухішим, а просушене м'ясо швидше схопиться скоринкою, яка утримує всередині м'ясні соки. Олія розігрілася, викладаємо телятину, обсмажуємо її на середньому вогні, періодично помішуючи, щоб олія огортала кожен шматок. Для смаження беріть сковорідку з товстим дном. Саме в такій сковорідці протягом усього готування буде триматися постійно висока температура, а тепло буде рівномірно розподілятися по всій поверхні. Далі частинами до телятини відправляємо свинину. Такий мікс м'яса створить чудовий смак та текстуру. Телятина віддасть свій особливий глибокий смак, а свинина – насиченість і соковитість. Також вона виділяє трохи більше жиру і ним обміняється з телятиною, роблячи її ще ніжнішою та м'якшою. Завдяки цьому мачанка буде особливо соковитою та ароматною.
Додаємо частинами, щоб м'ясо все прогрівалося і рівномірно обсмажувалося. Помішуємо, слідкуємо, щоб воно добре зарум'янилося і однаково, щоб не було різних шматочків, недосмажених або пересушених. Крім цієї страви, на нашому каналі є ще одна смачна давня традиційна українська страва – це свіжина по-домашньому. Готується на витоплених шкварках зі свіжим м'ясом, легенями та печінкою. Тут поєднуються надзвичайно різні та цікаві смаки. Це та страва, яку готують найпершою після забою і частують родину. Завітайте на канал та готуйте з нами українські страви. Далі підготуємо цибулю до смаження. Цибуля – важливий компонент мачанки, адже вона додає і густоту, і смак. На 2 кг м'яса беремо 1 кг цибулі. Нарізаємо її півкільцями. Цибулевий сік позитивно впливає на м'ясо, він розм'якшує його структуру, розщеплює м'язові волокна, додає ніжності та соковитості. Також під час тушкування цибуля, яка присмажиться більше, розчиниться у підливі, зробивши її густішою. Її карамелізований смак додасть солодкуваті нотки. Смажимо м'ясо, поки з'явиться золотиста скоринка. До речі, під час смаження м'ясо не солимо. Це зробимо в кінці, тому що сіль витягує вологу, витягне м'ясні соки, тоді шматочки стануть сухими та твердими. А знаєте, звідки походить слово мачанка? Від дієслова мочати або мачати, що означає вмочувати шматок хліба, млинці або вареники у соус чи підливу. Мачанка – це традиційна українська страва, яка має глибоке коріння у сільській кухні. Вона була популярною серед селян, оскільки готувалася з доступних продуктів – м'яса, цибулі, сметани, борошна та спецій. М'ясо вже має гарну скоринку, зарум'янилося. На цьому моменті додаємо нарізану цибулю. Трохи мнемо руками, це допоможе їй швидше пустити сік і краще просмажитися. Смажимо до м'якості, поки вона стане напівпрозорою та золотистою. Її аромат змішається з м'ясними соками та надасть страві смаку. Цибуля добре пом'якшує м'ясо, тому із цього випливає, що шашлик, який маринований у великій кількості цибулі, виходить дуже м'яким та соковитим.
У різних регіонах України мачанку готують по-різному. На Поліссі більше схоже на юшку, подається з картоплею або млинцями. На Поділлі та Галичині густа підлива зі шматочками м'яса, до якої мачають хліб або вареники. На Полтавщині та Чернігівщині роблять мачанку на основі борошна та сметани, іноді додають шкварки або ковбасу. Мачанка – це не просто страва, а спосіб їжі, адже її основна особливість у вмочуванні. Це підкреслює зв'язок української кухні з простотою, ситністю та натуральними смаками. Ця страва не втратила своєї актуальності й сьогодні, особливо серед любителів традиційної кухні. А на Тернопільщині така страва, як мачанка, добре відома в кожній родині. Але мачанка у них – це густий суп з м'ясом, з зажаркою з борошна і цибулі. Далі робимо ароматну приправу. Для цього у кавомолку кладемо 2 лаврові листки, 10 горошин чорного перцю. Перемелюємо спеції протягом декількох секунд. Свіжо змелені спеції мають набагато яскравіший аромат, ніж вже готовий мелений перець, тому цей крок зробить мачанку ще смачнішою. Додаємо спеції до м'яса. Це той набір, який тільки підкреслить смак м'яса, не перебиваючи його. І тепер саме час додати сіль. Робимо це лише після того, як посмажилося м'ясо та цибуля. На цьому етапі страва вже виглядає апетитно. Можна насолоджуватися просто м'ясом із цибулею. Обов'язково спробуйте, хто не смакував такої страви, а коли спробуєте, тоді і зрозумієте, як все просто, але надзвичайно смачно. Мачанка має відповідати своїй назві, має бути багато підливи, щоб вмочувати хліб чи поливати вареники. Додаємо 500 мл домашньої сметани. Перед цим обов'язково пробуємо її на смак. Сметана не має бути кислою, інакше зіпсує смак мачанки. Ми ще ж будемо тушкувати м'ясо у сметані декілька хвилин, а при нагріванні кисла сметана стане ще кислішою. Додаємо одну головку чеснику, пропущеного через прес. Чесник додасть особливого аромату та легкої пікантності. І цю густу сметану розводимо бульйоном. М'ясо потрібно ще протушити. Якщо бульйону немає, тоді влийте води. Ну, звичайно, з м'ясним бульйоном мачанка буде смачніша, ситніша та навариста.
Гарненько перемішуємо та тушкуємо на повільному вогні ще 30 хвилин. За цей час м'ясо повністю просочиться сметанковим соусом, стане ніжним і запашним. Адже сметана містить молочну кислоту, яка діє як натуральний розпушувач. Вона поступово розщеплює білки в м'ясі, роблячи його м'якшим. І ще тушкування у сметані запобігає втраті вологи. Завдяки цьому м'ясо залишається соковитим. Мачанка готова. Подаємо до столу гарячою. Вийшла неймовірно смачною. І зі шматочком чорного свіжого хліба вона розкривається найкраще. Дуже смачно пахне часником та спеціями. Після такого тушкування м'ясо вийшло м'яким та соковитим, повністю просоченим сметанковим соусом. Шматочки що телятини, що свинини стали ніжними, буквально розпадається на волокна. Текстура м'яса без найменшої жорсткості. Це все тушкування в сметані. Також чудово пасує до мачанки квашанина, огірки, помідори, капуста. Кислуватий смак квашених овочів збалансує ніжну вершкову юшку мачанки. Хай вам смакує! Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас. Завжди ваші карпатські шкварки.